Страх. Страх отримати те, що виходить за межі очікувань. Страх увійти в процес трансформації. І якщо ви боїтеся, що, взявшись за справу, так, ступивши на ту доріжку, яку називаю трансформаційною, будь-який метод, будь-який курс, книга, яка міняє свідомість, медитації, чистки. Якщо ви боїтеся чогось, що у вас підніметься на цьому шляху, то тим паче вас будуть проводити через кризи, через усвідомлення чогось неприємного собі, для того, щоб ви звільнились від ваших страхів в першу чергу. А ви усі знаєте, трансформація вимагає руйнувань. Це шлях кризи, руйнувань старих поглядів. І ви можете очікувати змін, ви готові, але водночас боїтесь, а раптом станеться щось погане. А раптом щось буде з рідними, з дітьми, з чоловіком, з роботою, зі мною. Бо ж провідники попереджають, трансформація – це криза, сльози. Бачили картинку в мережі? Трансформація – це не веселощі, а і показують картинку, де жінка плаче, ридає. <laughs> Так, так. І я сама скільки разів, проживаючи черговий трансформаційний етап, я собі говорила, більшої кризи я вже не витримаю. Ще більший потік, ще якийсь подібний етап я не зможу пройти. У мене свідомість, мозок, серце, душа, я сама, я не витримаю. Скільки можна? А потім знов і знов і знов. Тому що я вибрала це. Не тому, що я мазохіст. Але стара особистість руйнується боляче. У когось легше, у когось більш боляче. Мені було що чому руйнуватися, тому я проходила свої ломки, і щоразу це було легше. Але в процесі трансформацій моє серце відкривається, я стаю більш чутливіша до різноманітних енергій, і я вже не можу проживати все як людина. Моє его не включається. У мене немає образ, у мене немає сумнівів в тому, в чому би були, коли я була колись от такою інакшою, коли я жила в 3D-реальності.
У мене немає злості, у мене немає вини, у мене совісті немає. Совість зникає. Ти себе відчуваєш великою енергетичною сутністю, потоком, провідником, душею. Але ти ще людина, і твоє серце любить, твоє серце відчуває потоки інших людей, проживає, через себе чистить простір. Тому люди, в моєму полі щось легше починають проживати. Я можу десь і заземлитися спеціально і мушу прожити якісь негативні, неприємні стани, щоб людям, з якими я працюю, які в полі, там консультації, марафони, щоб їм це прожилося легше. Тому на кожному етапі будуть свої перевірки, уроки. І ви вступаєте в процес, ви проходите свої випробування, але тут головне не мати очікувань, що буде на виході. Я очікую, що зараз на мене спуститься мана небесна, буде щось надзвичайно приємне. Ці очікування не завжди виправдовуються, а страхи іноді проявляються ще сильніше, для того, щоб ви на них звернули увагу, для того, щоб ви занурились в них. Чому всі так прагнуть опинитися у тій новій матриці, в 5D, де ми творці? А тому що там інше життя, інший стан. Ти здорова людина, без внутрішніх заморочок, твої стосунки екологічні, все на високих вібраціях, панує мир, любов, гармонія. Ти займаєшся улюбленою справою, світ тобі віддячує матеріально, духовно, і кожен займається своїм покликанням, тим, що у нього виходить прекрасно, всі в розвитку, кожен пропускає через себе божественну енергію, світло творіння, мир, краса, любов. І ми бачимо, що світ ділиться на різні матриці, різні поля. Поле деструктивної матриці і поле гармонійної матриці, позитивної. І кожен зараз знаходиться в своєму власному коридорі, в переході у свій простір, у свою площину буття. Тут ми не говоримо про такий жорсткий поділ, який здатний нафантазувати наш ум. Немає такого, що людина чітко в 3D або чітко в 4D, ну або на роздоріжжі. Там є безліч оцих переходів, безліч. І нам важко зафіксуватися в 4D, ми можемо постійно падати однією ногою в одному вимірі, другою в другою, п'ятою в п'ятому.
От є певна кількість тих гілок реальностей. І от хто глибше і глибше себе розкриває і йде шляхом пробудження, і підтверджує свої внутрішні зміни зовнішніми кроками, той бачить ці гілки реальностей. Той може переміщуватися між паралельними реальностями. І це дає глибше, об'ємніше розуміння і можливості також. І ті, хто на крок попереду від вас, оце є ваші провідники. До них ви тягнетесь, у них ви прагнете чомусь навчитися. Ті, хто на крок позаду вас, це теж ваше найближче оточення. Це ті люди, для кого ви є вчителями, провідниками, байдуже, чим ви займаєтесь, можливо, це ваша родина, так, ваша дружина, чоловік чи батьки. Можливо, ні, можливо, ваша сім'я, вони взагалі десь далеко за бортом. А це ваш якийсь знайомий друг. І ми не можемо миттєво перестрибнути через усі рівні. Є енергетичний розрив між ними. Іноді він дуже велетенський. Саме тому буває так, люди прагнуть потрапити на програми, ретрити, до майстрів певних і не можуть. Чому? Не виходить, нема можливості, немає грошей. Або вони потрапляють туди, і все одно це не дає того ефекту, якого вони очікують. На медитаціях вони не можуть розслабитись, увійти в потрібний стан, засинають, не затримується інформація, і воно їх начебто виштовхує з того простору. Це може означати, що між вашим теперішнім рівнем і тим, куди ви тягнетеся, є велика дистанція, відстань, якийсь розрив. Теж може бути, що вас ведуть унікальним шляхом. А може бути, що той майстер, до якого ви намагаєтесь пробитися, він є рівним вам, але з ряду обставин, кармічних, важких обставин, вам даний отакий шлях. І байдуже, яким чином ви досягаєте своєї точки пробудженості, включеності у своє призначення, у своє розкриття, у своє внутрішнє щастя. Це можуть бути курси, програми, книги, або просто медитації, або просто ви працювали на роботі і тут ого, я все збагнула, пробудилася. У кожного свій шлях.
Так, комусь потрібно заплатити енну кількість, так, гривень, євро, якісь суми за різні програми для того, щоб відкрився цей доступ. І це шлях людини, вона має чи він це пройти. Інакше ні. А іншій людині абсолютно цього всього не потрібно, воно сама відкривається. Там зовсім інакші коди. І це не значить, що чийсь шлях більш цінний, чийсь менш. Різні налаштування. У нас різний кармічний багаж. От, і теж, якщо стоїть тема матеріального, то, значить, тут і пропрацювання йде матеріальної теми в першу чергу. Скільки б ми не говорили про духовне пробудження, про вищі матерії, але якщо є зачіпка за матеріальне, або якщо є недостатня кількість фінансів для того, щоб щось оплатити, що важливе, потрібно дивитися в цю тему більш уважно. Зверніть увагу саме на фінанси. Це індикатор. Ваша матеріальна частина життя просить уваги. Подивіться у свою сім'ю, в історію роду. Там часто заховані кармічні вузли, ті програми, які пов'язані з проблемами забезпечення, з негативним ставленням до грошей. Копайте туди, розпитуйте, згадуйте, беріть у руки свою матрицю долі, дивіться родові лінії, родові програми. Звідси можна почати працювати. Візьміть до уваги долі своїх батьків, бабусів, дідусів, прабабусь, прадідів. От їхні моделі життя, їхні страхи, установки, що відбувалося в цій родині. Може, когось вбили через гроші, може, хтось позбавився майна, ще якісь моменти. І ви бачите, що ви переймаєте на підсвідомому рівні. І, ймовірніше за все, ви проживаєте травми когось зі свого роду. Пропрацьовуємо це і відпускаємо, перетворюємо, міняємо енергії. Власні, відповідно, і своєї родової лінії. І тут багато методик вам у поміч, і робота з фінансовими установками, і енергетичні практики, і системні розстановки. Матриця. Обирайте те, що відгукується.
От навіть якщо ви візьмете не всю матрицю, почнете з розбору родових програм, своєї фінансової зони, це вже буде великий крок. Ви це можете зробити у будь-якого провідника, який вам резонує власними силами, записавшись до мене на консультацію. І через ось ці підказки ви можете детально розгорнути оцю історію свого роду, знайти точку опори для практичної роботи. А поки що просто подумайте, відчуйте, де у вашому житті діють родові сценарії, які стримують рух вперед. З чого почати? Почніть з цього. Шлях стане ясніше. Візьміть, почніть працювати з тим, що болить. Ви для себе головний проект. Вірте у себе, вірте у те, що за вами спостерігають, вас ведуть. Довіртесь процесу. Усім бажаю усвідомлення.